Про оперативну обстановку на Херсонщині поговоримо. За минулу добу росіяни кілька разів атакували Херсон дронами. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Під прицілом ворога опинився Дніпровський район міста. Щонайменше шестеро херсонців дістали поранення. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Толоконніков, доброго вам ранку.
Добрий ранок.
От бачите, щойно спілкувалися із представником Нацгвардії стосовно засилля FPV-дронів на полі бою. Також величезну кількість таких дронів ворог кидає для того, щоб здійснювати скиди на мирних мешканців Херсонщини. Це дуже велика проблема для області. І я помітила, що останнім часом і в телеграм-каналі очільника Херсонської ОВА з'явилося багато повідомлень про те, що там-то, там-то зафіксований ворожий FPV, там-то, там-то він небезпека. Ну, дуже багато цих повідомлень. Чи працює це?
Так, ми надіємося, що люди дослухаються і дійсно бачимо, що також є зворотній зв'язок про те, що люди дякують, тому що дійсно раніше цієї інформації не було, ми не виставляли, тому що також з іншого боку це коригування ворога, як на мене, тому що ворог знає, що ми знаємо, куди він летить, і він може оперативно змінювати також напрямок руху, тобто вони ж також підписані, можуть підписуватися на наші канали, але ми прийняли рішення, що все ж таки для наших людей важливіше це постійно комунікувати, це може вберегти життя, здоров'я людей, тому ми будемо продовжувати. Це дійсно ідея була Олександра Сергійовича Прокудіна, він це запровадив і будемо продовжувати. Надію, що буде ще більше інформації корисної саме із мавіків, тому що по мавікам трошки складніша ситуація з відстежуванням цих дронів.
Пане Толоконніков, а які цілі обирають для себе росіяни? На кого і на що полюють ворожі FPV в першу чергу?
Ну от, знову таки вчора автобус, на автобус був скид вибухівки, четверо містян постраждали, отримали поранення. Знову таки це прості люди в Антонівці, в Кіндійці, в прибережних зонах і далі залітають. Вчора, на жаль, загинула жінка внаслідок скиду вибухівки в Антонівці. Це 68-го року народження жінка, яка єдина працювала в опорному закладі, медзакладі в Антонівці, медсестра, і, на жаль, її вбили. Бачите, на кого полюють росіяни. Ну, вони ж зрозуміють і бачать, що це жінка, і вона ніякого відношення до військових не має. Також завчора ще двоє людей загинули. Це теж в Херсоні ввечері. Чоловік 87-го року народження і по обіді 71-го року народження, також внаслідок скиду вибухівки. Завчора 13 людей постраждали, троє з них загинуло, як я вже сказав. Це не тільки Херсон, а в Білозерці двоє постраждали, в Львова, Бериславський район. Але в більшості це дійсно 10 з 13, це люди, які упали під вибухівку або FPV-дрон.
Пане Толоконніков, знову ж таки з телеграму очільника обласної військової адміністрації видно, що місцеві громади дуже активно долучаються до зборів і купують для оборонців Херсонщини засобів РЕБ. Їх дуже багато постачається на лінію зіткнення. Чи допомагає це, чи прогресує система от саме такого захисту?
Так, дійсно прогресує, і ми нещодавно Олександр Прокудін про це <clears throat> повідомляв. І зараз ми ще будемо просити військових, щоб вони комунікували зі своєї сторони, тому що наші люди не завжди довіряють, як кажуть, чиновникам, але довіряють військовим. І більшість 70% дронів, які залітають на територію Херсону та Херсонського району, і зараз і в Бериславі, Бериславський район, або падають в воду, не долітаючи до правого берега, або падають вже тут. Дійсно є частина, яка все ж таки просочується і вже тут робить лихо. Але цей процент постійно зменшується, тому що наші військові отримують допомогу від нас, також удосконалюють свої навички, удосконалюють технічну складову, тому що ми також повинні розуміти, що це і технічна, така технологічна війна. Росіяни постійно видумують і захист для цих дронів новий, і частоти змінюють, і тому для кожної частоти також треба спеціалізований РЕБ, який буде закривати саме цю частоту.
Дякую, що долучилися. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. А далі.